Друзі, давайте зараз поставимо українську вибухівку і подивимось, що буде, коли ми її будемо взривати. Ух, нічого собі, це справжня українська вибухівка. А також тут є ще дуже багато секретної вибухівки. До речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Сьогодні ми будемо взривати велику кількість секретної вибухівки.
Хто тобі сказав, що ти її будеш взривати?
Я думав, що ти мені дозволиш це зробити.
Ні, це моя вибухівка.
Слухай, селян, ну давай якось домовимося.
Ну добре, але якщо всі твої глядачі зараз поставлять лайк та підпишуться на канал, тоді, звичайно, ти зможеш взривати цю секретну вибухівку.
Друзі, ви це тільки що чули, зараз потрібно кожному обов'язково поставити лайк та підписатися на канал, щоб ми разом з вами могли подивитися на цю секретну вибухівку. Тому, будь ласочка, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, це дуже важливо. Якщо хтось цього не зробить, на жаль, ми не зможемо взірвати цю вибухівку. Ну що, я думаю, що зараз все добре. Слухай, селян, ну що, я можу її взривати?
Ні, кавун, на жаль, не всі поставили лайк та підписались на канал.
Та що ж таке, друзі, зараз потрібно дійсно, дійсно обов'язково поставити лайк та підписатися на канал. Потрібно це зробити кожному, розумієте? Я думаю, що всім цікаво взірвати цю секретну вибухівку, а особливо ось цю українську вибухівку. А для цього, як ви розумієте, потрібно кожному поставити лайк та підписатися на канал. Це обов'язково. Тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал, і зараз будемо її взривати, ну, напевно. Слухай, селян, ну що, ми домовились з тобою?
Бачу, що майже всі поставили лайк та підписались на канал. Ну добре, добре, можеш взяти вибухівку у скрині.
Чудово, а до речі, де скриня?
Скриня знаходиться позаду мене.
Давайте, друзі, зараз подивимось. І так, дійсно, ось скриня, відкриваємо, нічого собі, скільки вибухівки. Також є українська вибухівка, тому ось таким чином давайте, давайте, друзі, забираємо її. А ось так, до речі, виглядає українська вибухівка. Слухайте, а, а що буде, коли ми її взірвемо? Дуже цікаво. Але добре, давайте спочатку подивимось на ось цю райдужну вибухівку, тому ось таким чином взриваємо. І дивіться, ти куди, ти куди? Нічого собі, що тут відбувається? Це лише початок відео, а ми вже бачимо ось це, і це насправді дуже прикольно. Цікаво, а що буде, коли ми одночасно п'ять таких будемо взривати? Тому давайте, друзі, ставимо, піджигаємо і дивимось. Так, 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 ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять. І дивимося, друзі, ось таким чином. В мене зламався Майнкрафт. Ну майже, майже, самі розумієте. Слухайте, це вже дуже прикольно. До речі, подивіться зараз на мій світ Майнкрафту, як він виглядає. Початок мені дійсно сподобався, але добре, а ходімо зараз взривати ось цю вибухівку. Так, це справжня вибухівка з скла, тому давайте ось таким чином і дивимось, що зараз буде відбуватися. Поки що, до речі, не зрозуміло, і я, я, я зрозумів, що тут. Так, завдяки цієї вибухівки ми можемо а, бачити, що знаходиться в шахті. І я, до речі, бачу залізо, також а, вугілля. Діамантиків, на жаль, не бачу, але добре, також прикольна вибухівка. Тут є бавовна вибухівка. Так, друзі, давайте ставимо. І, до речі, дивіться, як вона Гарно переливається. Тому піджигаємо і дивимося, що зараз буде. І поки що. Вау! Мій світ перетворився у справжню бавовну. Ось, до речі, дерево. Дивіться, друзі, він з бавовни. Так, це дерево з бавовни. І давайте зараз зробимо, по-перше, ось так. Тепер ось тут і ось тут будемо її взривати. Тому давайте один поїхали, два поїхали, три поїхали і дивимося. Три, два, один. І так, друзі, вже, вже почалося. Ви колись бачили мед ті ен ті? Так, друзі, ось так він виглядає, тому піджигаємо і дивимося, що зараз буде відбуватися. І я так розумію, зараз повинен з'явитися мед чи що. О, ні, друзі, де я? Я так розумію, це бджолине гніздо. І так, дивіться, наскільки воно велике. За допомогою цієї вибухівки воно з'явилося, і це прикольно. До речі, давайте зараз якось звідси вибиратися ось таким чином і подивимося. Ну так, прикольно. А це що за штука, друзі? Давайте подивимось, тому що поки що з назви нічого не зрозуміло, взриваємо. І з'являється лід, і поки що, поки що я нічого такого не бачу. А ні, друзі, я все ж таки зрозумів, наш світ перетворився в ось це. Так, лід захопив весь наш світ Майнкрафту. І, до речі, це дуже гарно виглядає. Тут написано Pumpkin Bomb. Друзі, я, я знову таки не знаю, що це, але зараз подивимось, може якась бомба зараз буде. І ні, друзі, це... Це цукерки, так. І, до речі, я можу їх їсти. Так, да, давайте, да, давайте ось цю зелену, наприклад, прикольно. Мені, до речі, даються якісь ефекти. Я хочу ще більше цукерок, тому давайте один, два, три і дивимось. Вони зараз будуть тут з'являтися. І так, дивіться, скільки їх. І, до речі, вибух тут також є, тому добре. Є також місто ті ен ті. Так, друзі, воно так називається, тому ставимо. Я вже бачу, що тут якісь будинки є. Піджигаємо, він кудись летить, йди сюди, йди сюди. А що це за вибухівка? Друзі, я зрозумів, дивіться, що зараз буде. Тут буде, тут буде багато будинків. Ось, до речі, вони. І тут з'явилося справжнє місто, дивіться, друзі. Одна вибухівка зробила стільки будинків. До речі, тут є також ось ця вибухівка, вона називається просто велика вибухівка, тому ставимо її і, до речі, вона, вона звичайна. Але тут написано біг, а це означає велика, тому давайте. І так, дивіться, з'явилася тепер дуже велика така вибухівка, і що вона зробить? Вона, я думаю, просто буде взриватися. Так, один, а тепер давайте два, і тепер давайте три, і тепер давайте взривати її. Хочу подивитися, а що зараз буде. О, ну дійсно, вона а, велика, і давайте взривайтеся, взривайтеся. Так, прикольно. До речі, тут також є ґрунт ті ен ті. Ось так він виглядає, тому піджигаємо і тут, і тут з'являється дуже багато ґрунту. До речі, поки я зараз взриваю цю вибухівку, обов'язково відкрийте коментарі та напишіть, як вас звати. Так, друзі, мені дуже цікаво це дізнатись, тому обов'язково відкрийте коментарі та напишіть це. Скоро, до речі, так, у нас буде вибух ось цього українського ті ен ті, але давайте трішки почекаємо і зараз будемо взривати ще раз ось цю вибухівку. Ні, це, це, це напевно дуже багато, тому давайте шість. шість, я думаю, буде достатньо. Не хочу, щоб мій комп'ютер він зламався, тому дивимося і так, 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 дуже, дуже, дуже багато ґрунту тут з'являється і зараз буде вибух чи що. Друзі, дивіться, що з моїм комп'ютером відбувається. Він просто живе своїм життям, нічого страшного. Так, тут є вогонь, вогонь, вибухівка. Ну добре, і так, дивіться, дійсно з'являється вогонь, як ви можете бачити, і його насправді дуже багато, але я думаю, що це не все. Тому що після вибуха щось повинно відбутися. І так, де вибух? Друзі, тут просто з'явилося дуже багато лави. Ось, подивіться. І що з моїм містом? Тільки не це, будь ласочка, тільки не це. Ви можете прийти в якесь село, взірвати цю вибухівку і все, села більше не буде. Звичайно, я не знав, що так станеться, але добре, давайте наступне ті ен ті. Тут в нас також а, якийсь будинок намальований, тому взриваємо. І зараз, я так розумію, тут а, з'явиться якийсь будинок. І так, до речі, друзі, ось він. Ми знову таки зможемо зробити місто. І давайте подивимося, що тут а, знаходиться, тому що дійсно дуже цікаво. А, тут два поверхи, чи все ж таки три поверхи? Ні, все ж таки два поверхи. Є ось такий балкон, і це вже дуже прикольно, тому що я обожнюю балкон. Особливо, якщо з нього а, дуже гарний вид. Тут є якийсь трол ті ен ті. Ну це тролінг ті ен ті, я так розумів, зриваємо. І так, я зрозумів, що це. Коли ми піджигаємо звичайну вибухівку, вона через п'ять-десять секунд взривається. А цей трол ті ен ті взривається одразу, коли ми його піджигаємо. Ось таким чином. Нам навіть не треба чекати. Ось, друзі, давайте ще, ще раз спробуємо це зробити. Ось таким чином. Так, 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 не вийшло. Добре, давайте спробуємо ще раз. Ось таким чином і все. Все, друзі, він взірвався. Тут написано зомбі-апокаліпсис, і я так розумію, зараз тут будуть з'являтися зомбі, які хочуть мене знищити. І так, дивіться, нічого собі, скільки їх тут з'явилося. Слухайте, цікаво, а що буде, коли ми взірвемо цю вибухівку у шахті? Тому що саме у шахті зомбі горіти не будуть. І мені цікаво, а якщо ми зараз взірвемо одразу два чи три таких ті ен ті, що відбудеться? Тому просто, друзі, дивимося на цей крутий ефект і нічого собі, нічого собі, справжній зомбі-апокаліпсис, дійсно. Навіть трьох вибухівок було достатньо, щоб їх тут з'явилося, ну, не знаю, сто чи двісті, напевно. Але тут є якийсь ще дайвінг ті ен ті. Дайвінг, ну добре, давайте взриваємо. Можливо, зараз з'явиться вода. Так, друзі, я думаю, що з'явиться вода. А це що таке? Ще якась вибухівка з'явилася і давайте дивитися. Я зрозумів, цей ті ен ті, він літає, і подивіться, що з моїм світом сталося. Я так розумію, тут було багато вибухів, які я не побачив, і так, ну дякую, що я можу сказати. Ну, як ви розумієте, все це зробила лише одна вибухівка. Я не розумію, що намальовано на цій вибухівці, тому давайте взриваємо її і дивимось, куди вона зникла.
Добре, зараз повинен з'явитися якийсь ефект, ніякої бомби я не бачу. А ні, друзі, дивіться, що тут відбувається, що тут відбувається, просто подивіться на це. Це дуже швидко відбувається, ні-ні-ні, не потрібно ламати весь мій світ Майнкрафту, будь ласка, тому що я хочу ще повзривати цю вибухівку. Що ти робиш, що ти робиш? Я взяв нічне бачення, тому давайте, друзі, дивитися на це. І нічого собі, яка яма велика. Все, цей ті ен ті а, зупинився, я так розумію. І давайте подивимось на, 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 на це. Так, друзі, це навіть не бомба, але зламала вона дуже непогано. Це якась масштабна вибухівка, тому що також тут з'явилося дуже багато лави. І давайте зараз підніматися вверх, щоб подивитися. І так, так, це дійсно дуже масштабно. Якась ось ця вибухівка незвичайна, ну вона виглядає дуже дивно, тому давайте взриваємо її, і вона теж кудись зараз летить. І нічого собі, скільки тут блоків з'являється. Це вибухівка чи ні з'являється? Ні, друзі, це не вибухівка, це все ж таки блоки з'являються тут. І їх тут з'явилося дуже багато. Ну, пам'ятаєте, як було з ґрунтом. Тому давайте також перевіримо, що буде, коли ми одразу там, я не знаю, три хоча б зірвемо. Ні, давайте все ж таки п'ять. Давайте ось таким чином. один, два, три, чотири, п'ять. І дивимося на цей ефект. Я, я хочу, щоб мій комп'ютер, він жив, будь ласочка. І так, він все ж таки вижив. Тому що коли ви взриваєте ось такі ті ен ті, він просто може якось вимкнутися. Але він молодець, тому так, друзі, я йому дуже вдячний, що він не вимикається і а, добре робить свою роботу. Це якась біла вибухівка, і дивіться, що з неї вилітає. З неї вилітає дуже-дуже багато іншої якоїсь вибухівки. І зараз, зараз, я так розумію, а, в мене більше не буде світу Майнкрафта. Тому що вибухівки дійсно дуже багато, і вся вона вже взривається, як ви можете бачити. Але хоча б Майнкрафт в мене а, добре працює, і я вже цьому дуже радий. Нічого собі, які тут руйнування, дивіться, друзі, і це продовжується. Так, це дійсно продовжується. Я зачекав три хвилини, щоб все це закінчилося, і ось подивіться на руйнування. Це дійсно, ну, дуже-дуже масштабна вибухівка. Можливо, навіть наймасштабніша на сьогодні, тому що руйнування тут дійсно дуже великі. Однією вибухівкою можна було взірвати, ну я не знаю, там десять міст, мені здається. Ну добре, давайте дивитися на наступну вибухівку. Це якийсь мульті ті ен ті, тому взриваємо і дивимося, що зараз буде відбуватися. І дивіться, друзі, ті ен ті стрибає, стрибає, розмножується. До речі, так, його становиться а, дуже багато, і ця вибухівка мені, а, здається, дуже схожа на, на вибухівку, яка була тільки що. Дійсно, вони схожі, але ця вибухівка, вона швидше трошки, тому що вона за декілька секунд взірвала і все. Залишилось лише три вибухівки, друзі, щоб ви розуміли. Тому давайте а, спочатку Подивимось на ось цю вибухівку. І, до речі, до речі, друзі, щоб ви розуміли, це справжня планета. Так, тут зображена справжня планета, я навіть не знаю, що тут буде відбуватися. А що з моїм небом? Що з нього падає, друзі, дивіться. Якісь бомби летять. Так, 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 ви це тільки що бачили, добре. Ще одна бомба летить, друзі, що відбувається, я не розумію. Це якийсь хаос. Дивіться, скільки тут бомб з'являється. Я не знаю, як це зупинити, ще якась блискавка з'являється. Подивіться на моє небо, з нього, з нього постійно щось падає. І я так розумію, ця вибухівка, вона, ну, не дуже хоче а, якось зупинятися, тому давайте одразу взривати наступну. Перед останню, це в нас буде Custom ті ен ті. Так, цікаво, що б це могло означати, тому давайте спускаємося. І чомусь мій світ руйнується, друзі, дивіться, я навіть нічого не роблю. Попередня вибухівка мені все руйнує, не потрібно це робити, будь ласка, я хочу ще на іншу вибухівку подивитися. Давайте, давайте, друзі, швидше, поки вона, поки вона не зруйнувала нічого. Так, дивимося, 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 куди ти летиш. І так, друзі, тут з'являється багато ґрунту. Ну, знову. Тільки в цей раз він летить прямо таки з неба. Ну, як ці бомби, які роблять ось ці ями. Ну, добре, давайте спробуємо ще його взірвати. Один, два, три. До речі, дивіться, як він прикольно виглядає. Ця вибухівка складається з декількох блоків. А, і давайте дивитися, скільки ж тут ґрунту, нічого собі. І, як ви розумієте, залишилась остання вибухівка. Це наша українська вибухівка. Друзі, давайте зараз поставимо українську вибухівку і подивимося, що буде, коли ми її будемо взривати. Три, два, один. Ось таким чином. І, друзі, просто, просто дивимося, тому що це остання вибухівка, і я її дуже насправді чекав. Так, взривається, взривається. Тут з'являються українські блоки. І їх тут насправді дуже багато, як ви можете бачити. Але, друзі, це ще не все, тому що давайте ось таким чином спускаємося, і коли я буду бігти, тут також будуть з'являтися ось таким чином українські блоки. Так, друзі, дивіться, це, це дуже прикольна вибухівка, і вона мені дуже сподобалась. Тому що я можу ось таким чином бігти, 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 і будуть з'являтися а, наші українські а, блоки. Ми можемо зробити весь світ Майнкрафта українським, друзі. Як вам така ідея? Я думаю, що це прикольно. Але я навіть не знаю, скільки часу нам знадобиться, щоб це зробити. Але це було б цікаво, я так думаю. Ну і що ж, друзі, так, це дійсно було дуже круто. Різноманітна вибухівка в нас сьогодні була. Я думаю, що вона вам сто відсотків сподобалася, тому що я був просто в шоці. І, до речі, попередня вибухівка, вона досі взривається. Так, друзі, з неба летять бомби, як ви можете бачити. Ось таким чином взривається все так. Ну і що ж, друзі, ось таке круте відео в нас було, тому обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення.